Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Буду готувати сьогодні пончики. Є в мене такий рецепт один тут. Буду по цьому рецепту готувати. Тут у мене в мисочці п'ятсот грам борошна. По рецепту йде шістсот п'ятдесят, то я сто п'ятдесят грам поки що окремо залишила, буду замішувати, потім буду додавати. Додаю солі, отак, дрібку. Тепер сюди додаю молочко, молочко тепленьке. Перемішую молочко, додаю сюди яйця, вилкою розколотила, щоб краще вони розмішалися. Цукор. Пропорції напишу в описі під відео всі. Трішки розмішаю. Я так всередині зробила тут таку ямку і розмішую. Можна спочатку рідкі інгредієнти розмішати, потім додавати борошно. Ну, я роблю так. Тепер додаю сюди дріжджі. У мене вже розпущені вони. Взяла столову ложку чи, можливо, півтори там води, чайну ложечку цукру, дріжджі, в тепленьке місце поставила, щоб вони почали працювати. І тепер додаю їх у тісто. Дріжджі свіжі, можна брати й сухі. Це також трішки перемішаю і додам ще масло і олію. Розтоплене вершкове масло і олія. Можна взяти тільки вершкове масло. Я по рецепту йде вершкове масло, але я візьму на пополам половину масло, половину олії.
І буду дивитися, можливо, борошна піде трішки більше. Вже як буду замішувати, то буде видно. Ще тісто рідке. І ще додам, забулася про ванілін. У мене чистий ванілін, то отак на кінчик чайної ложки. А цукру то можна взяти пакетик вісім грам. І все, і буду замішувати зараз тісто, покажу, яке воно буде. Замісила я тісто, готове тісто. Борошна пішло в мене більше. Я ще сто п'ятдесят грам зважила і потім зважу те, що залишилося, в мене тут залишилося. Скільки в мене пішло. Отаке тісто, трішки до рук воно липне, але більше борошна вже не буду додавати. Зараз ставлю його в тепленьке місце. У мене каструля з теплою водою. І нехай підходить. Потім буду формувати пончики і будемо смажити. Підійшло моє тісто. Бачите, яке. І буду формувати зараз пончики. Таке тістечко. Гарне. Тісто здобне, пахне, то уже смачно. Цей рецепт у мене із записника давно десь, я не пам'ятаю вже звідки, чи це з інтернету, чи навіть, можливо, з якоїсь газети. І підписані вони в мене там як американські пончики. Я готувала вже не один раз. Пласт розкачую не сильно тоненький, десь такий товщина сантиметр приблизно. Ну, така. І буду різати отаким стаканчиком. У мене такий буде розмір. А розмір, хто який хоче, такий можна й робити. Це від вашого бажання і смаку залежить. У мене отакі.
Зараз всі так видавлю стаканчиком, виріжу і нехай підійдуть так хвилин десять, десять-п'ятнадцять. Ставлю на вогонь олію, нехай нагрівається, але олію не потрібно сильно так перекаляти, перегрівати, щоб вони не зразу швидко так зробилися рум'яні і всередині не пропеклися. Так що вогонь такий невеликий, середній, можливо, навіть трішки менший. Ну, дивитися, залежно від того, який там у вас вогонь, бо буває різний вогонь, залежить від плити. І буває і електрична плита, так що потрібно дивитися, щоб олія не бурлила, не сильно була розігріта. І зараз їх виріжу, а то потім, поки я ці буду вирізати, там хвилин п'ять і перші вже можна буде викладати в олію і смажити. Провіряю, чи нагрілась гарно олія, кидаю тісто. Тістечко спливло ось, значить, і коло нього, кругом нього такі бульбашки. Значить, олія вже нагрілася і можна викладати пончики. Я в такій каструльці невеликій, щоб зекономити олію, трішки, щоб пішло трішки менше. Виклада, виклала пончики, у мене тут буде по чотири смажити. Зараз вони трішки з цієї сторони підсмажаться, потім переверну, а потім ще раз буду перевертати. Не зразу так, що з цієї сторони вже вони мають бути такі гарно рум'яні. <clears throat> Трішки зарум'яняться, і я переверну, вони, можливо, і самі будуть перевертатися. А потім знову буду перевертати і так крутити буду, щоб вони гарно пропеклися і були однаково рум'яні з усіх сторін. Вони такі легенькі, бачите, вони зразу навіть не тонуть. Як виложила, вони не тонули, а зразу плавають уже на поверхні олії. Накривати нічим не буду, кришкою не буду накривати, отак нехай вони собі смажаться.
Отак ось трішечки почали зарум'янюватися, і я перевертаю їх. І так, нехай з цієї сторони підрум'янюються, потім переверну. Готові мої перші пончики, такі вже красунчики, рум'яні. Отакі. Витягую на блюдо, застелене паперовими рушничками, щоб олію гарно забрали вони. І буду викладати слідуючу партію. Вони вже гарненько так підійшли. Дуже легенькі, пухкенькі такі. Уже три порції пончиків насмажила і буду, поки вони ще тепленькі, пудрою їх посипати. Такі повітряні, легесенькі, просто пух. Буду так з усіх сторін пудрою трусити. А ті в мене досмажуються, там ще є. З цієї порції виходить багато пончиків. Готові всі мої пончики. Це частина. Ще ось тут. Я просто їх не хочу один на один ложити, бо дуже вони такі пухкі, ніжні і ще теплі, щоб не приминалися. Вийшло в мене тридцять штук. Ну, у мене середній розмір, не дуже великий і не маленький. Залежить від розміру і від товщини, яке тісто ви будете розкачувати. Яка моя порада? Можна не зразу всі виробляти, а частину тіста взяти половину, відокремити тісто, розкачати, вирізати пончики чи сформувати, хто як там формує їх. Дать підійти, і коли вже починаєте смажити, тоді ви робите другу частину, тому що тісто дуже швидко сходить. І вже останні, то вони прямо такі вже пересходять. Так що можна так робити. І вони якраз поки ті посмажаться, то ця друга частина вже підійдуть так, як треба, і буде все добре. Дуже смачні це пончики, я не один раз вже готую по цьому рецепту. Робила із самим вершковим маслом, і наполовину з олією. Зараз вам розламаю, це холодніший. Гляньте, який.
Пух, бачите, які? Дуже пухкесеньке тісто, пропечене. Отака смакота. Дуже, дуже ніжне і смачне тісто, пухкеньке. Так що готуйте, кому сподобався рецепт. В описі під відео напишу рецепт цього тіста на пончики. Ще мене буває запитують, ну, є ще, що питають, де можна знайти повністю рецепт. Бо в відео буває я все сказала, а буває не кажу пропорцій. То під відео є слово більше, торкнутися пальцем, і там буде опис із інгредієнтами, рецепт чи тіста, чи страви. Або в списки відтворень. На канал заходите, є списки відтворень. Якщо російська мова стоїть на, на телефоні, то там може бути плейлист. Заходите туди, там є розділи випічка, десерти і такі страви різні, перші, другі. Так що там можна знайти рецепт. У мене ще там є один рецепт пончиків, ну він схожий, але там я робила з начинками в глазурі. Сьогодні простий такий варіант. Без начинки, просто в цукровій пудрі. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.